У гуртожитках Горішніх Плавнів різко зросло споживання електроенергії. Лише за листопад мешканці використали майже на шістдесят тисяч гривень більше, ніж у попередні місяці. Керівник КЖРЕП номер один Сергій Хряпа закликає людей вчасно розраховуватися за спожиту електрику, адже через борги будинкам може загрожувати повне відключення.
У гуртожитках Горішніх Плавнів різко зросло споживання електроенергії. За словами директора КЖРЕП номер один Сергія Хряпи, у листопаді мешканці використали на майже шістдесят тисяч гривень більше, ніж у попередні місяці. Причина – масове використання електроприладів для обігріву. Однак збільшені обсяги потрібно оплатити в повному обсязі, наголошує очільник підприємства. КЖРЕП перераховує кошти постачальнику лише в межах того, що сплачують самі мешканці.
Ми повинні заплатити по договору за спожиту електричну енергію. Ровно стільки заплатите мені, ровно стільки підприємство перерахує Полтаваенергозбуту.
Несвоєчасні платежі несуть пряму загрозу, будинки можуть залишитися без електропостачання. Обленерго вимагає сто відсотків розрахунків.
Якщо не буде стовідсоткової суми, сьогодні і так у нас електроенергії по вісім годин у, за добу, вони вас відключать взагалі.
Тому комунальники закликають мешканців відповідально ставитися до споживання і вчасно сплачувати рахунки.
Обленерго в разі несплати нами, а ви не сплатите нам, будинки будуть відключені. Ви це повинні знати, тому я на цьому коротко загострюю увагу і знаю, будь ласка, електроенергія повинна сплачена бути сто відсотків.